Друзі, хочу продовжити тему попереднього відео, там де я пояснював з приводу ремонту і чистки роз'ємів живлення на телефонах і на планшетах. Хочу ще показати дроти, які я раджу. В першу чергу не раджу ті дроти, які коштують 30-40 гривень у всім нам відомих магазинах по одній копійки, де все продається. Вони не будуть слугувати. Ви їм можете зламати роз'єм. Хтось скаже, що я купляю там шнури і все добре, таке теж може бути. Але ж я раджу все ж таки купляти більш-менш якісний дріт. Якісний дріт, він не може коштувати дешевше 100 гривень в крамниці. Це по-перше. По-друге, вони там є різних типів, є там силіконові, які там в машинах використовують при морозі, при сонці, вони там не тріскаються. Є ось такі з металевими накінечниками. Якщо у вас там десь біля ліжка він лежить, ви можете на нього там іноді наступати, щоб він був більш там витривалий. Такі двохсторонні дроти там для зарядки, якщо ви одною стороною вставляєте, іншою стороною можете його зламати. Це двохсторонні для мікро USB, там їх безліч типів є, але ж вони будуть працювати справно, добре і будуть вас радувати тільки в тому випадку, якщо роз'єм для зарядки буде чистим, не буде забитим. Тобто ви можете його в сервіс в будь-який зайти, і вам любий, в принципі, мастер з початковими навиками його зможе вичистити. Якщо він буде у вас чистенький і дріт у вас буде працювати разом з чистим роз'ємом постійно, ви не будете його там роняти у воду, там у вологому місці використовувати, він у вас буде там лежати десь у шафі, там зверху на столі, то він вас буде радувати дуже довго. Бо багато людей кажуть, я вже купував там і дорогі дроти, і дешеві, всі вони слугують один місяць. Вони один місяць слугують тому, що у вас, можливо, брудний або несправний роз'єм. І ви вставляєте туди новий дріт, і за того він виходить швидко із ладу. Якщо тримати техніку, дріт і роз'єм в чистоті, в порядку, користуватися їм як треба, тобто поставили на зарядку, зарядили гаджет, зняли з зарядки і користуєтесь, а не вставили дріт і разом з зарядним дротом ви використовуєте гаджет, там, припустимо, як діти це зачасту роблять, тоді він буде слугувати вам набагато довше.